Так само цікава реакція угорської влади, тому що, нагадаю, саме угорська влада дуже часто просуває тезу про те, що в Україні порушуються права угорців. Вони нібито виступають за те, аби ці права дотримувалися. Ну, крім того, що ці всі заяви – це маніпуляції, вони не є правдивими. Поки що реакції угорської влади на російський удар по Закарпаттю, де, нагадаю, найбільше представників угорського етносу проживає в Україні, реакції угорської влади поки що немає. Можливо, можу припустити, через те, що пріоритети угорської влади дещо інші. Я, зізнаюся чесно, здивувався, коли от після цієї ранкової атаки по цьому заводу, де працює 600 співробітників, 15 з них зазнали поранень, одна людина в тяжкому стані в лікарні перебуває. Перша новина, якщо гуглити формулювання «реакція Угорщини», перша новина, це, яка з'явилася буквально через декілька годин після цієї атаки, це реакція угорської влади на заяви польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Нагадаю, Дональд Туск відреагував на ідею провести зустріч українського президента Володимира Зеленського і російського диктатора Володимира Путіна в Будапешті.